З другого червня поточного року ліфт у міській поліклініці на вулиці Пирогова перестав працювати. А хворих, як зазначає завідуюча поліклінічним відділенням Тетяна Майсієва, менше не стало, а навпаки побільшало у зв'язку із диспансеризацією. Щодня люди скаржаться на незручності у підйомі на вищі поверхи.
Жалобы обоснованные, потому что э, у нас пятиэтажное типовое здание и э, расположены кабинеты таким образом, что хирургический комплекс – это пятый этаж. Это та травматологическая часть больных, которые реально ходят раз э, в десять дней или кратность раз в пять дней к врачу-травматологу на пятый этаж, э, с, в общем-то, э, большими проблемами поднимаются.
Аби тимчасово розрішити проблему, важкохворих та інвалідів-візочників оглядають на першому поверсі. Проте перевести всіх на перший поверх сьогодні змоги у поліклініки нема. На сьогодні у відділенні два ліфти і жоден не працює. Днями у Білгород-Дністровській раді було проведено нараду з вирішення даного питання. Як зазначили посадовці, коштів у міському бюджеті на запуск ліфтів нема, тому необхідно знайти інше джерело фінансування.
Мы надеемся, что в течение ближайшего времени эта проблема будет решена, и это будет немаловажно решить, потому что, в общем-то, сейчас мы проводим диспансеризацию, к нам обращаются массово люди, не только э, жители а, нашего города, а также курортной зоны.
Всього на ремонт ліфту у міській поліклініці необхідно тринадцять тисяч гривень. Наразі вже профінансовано частину коштів на запуск акредитованого ліфту. На черзі ремонт і другого.
Буквально три-четыре дня, я думаю, что будет работать, один из лифтов будет работать. И через э, недели полторы, максимум две, э, запустим и второй лифт.
Подрядная организация, которая будет выполнять работы, это местная городская или это будет из, не знаю, может быть, из области?
Э, Сегодня это, сегодня это местная, местная организация, которая сегодня выполняет, э, осуществляет, э, будем так говорить, обслуживание всех городских лифтов. Вот. э, В дальнейшем в проблеме, э, как бы есть сегодня проблема общая городская, то есть э, в городе находится восемьдесят четыре лифта, э, которые на э, тридцать, э, тридцать два лифта, тридцать два лифта это О С Б Б, остальные пятьдесят, пятьдесят два лифта находятся на балансе ЖЭО. Э, Часть, э, то есть там б- большие проблемы, которые в дальнейшем, я думаю, мы с вами еще будем встречаться и будем говорить об этой проблеме. То есть пришлось из-за одной проблемы вникнуть в общую проблему городскую, поэтому я думаю, что эту проблему в ближайшее время будем решать и будем думать э, и с подрядными организациями, и вникать в эту проблему, ну и дальше ее, как говорится, курировать.
Депутат міської ради Олександр Морозов підкреслює, що дана проблема у Білгороді-Дністровському наразі потребує негайного рішення. І для її вирішення будуть залучатися кваліфіковані спеціалісти. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.